Такий грибок. вже холод дає в знаки. Серед засніженого лісу О, як обліпила снім ліс. Укутало ковдру знизу доверху. Найк послуховується. Вітаю! Сьогодні у нас є 22 листопада. Зима потихеньку вступає в свої права. Ліс укутався сніжком. Зараз паде такий дрібний сніжок трусить. Сильніші морози. Цієї ночі було десь так, може і мінус 5. Все вказує на наближення зими. Ну і так, грибний сезон потихеньку завершується. Но ми сьогодні йдемо З Найком на прогулянку, подивимося. Може, вдасться ще щось знайти. А ні, то так і буде, вже що хотіти. Ну ми спробуємо. Все, що буде, вам покажу. Цікавого перегляду. в лісі. Прям чутно, як сніжинки падуть. До речі, модрена ще не осипалась. Хоча так кажуть, що поки Модрина не осипиться, сніг не паде. Але як бачимо, все в снігу, а мудрена ще не осипалась. Ось є на сьогодні перший гриб. Ось так він виглядав з-під снігу. Ми спробуємо його дістати. О, такий. Ой же все. Тут і залишиться. Але є на ялинку Налип сніг так зігнулося Не так просто їх побачити. Такий перший сьогодні добрий. Серед засніженого лісу. О, як він виглядає з під засніженої ялинки. Окей. Геребок. Та так мене запитують у коментарях, як ходити по таких схилах. Ну, то, звісно, так не будеш йти де так стрімко, а завжди, так переходячи з одного схилу на інший, використовуєш ось такий, то видно. Така стежка. Це тварин Тварини також ходять далекше, тому є такі стежки. Ти і так переходиш. Бо так-то, звісно, по такому схилу йти, то важко. а так використовуєш стежки. так і тварини, так і люди. Далекше. Тут добре видно. Ось стежина. Туди попід ялинки. Так і туди, на інший схил. Ось найк. Ну найк уже на іншому схилі. Йому стежок не треба. Щось там вишукує. Заліз під повалене дерево. Сліджує, все треба встигнути. виглядує. Подивимося до нього. Все, старий тут і залишиться ось цей схил на протилежній горі там також є такі файні грибні місця але я цього року так на ньому і не був все якось не складалось потрапити, ну скрізь не он безбуде. так трошки вище піднявся. Тут більше снігу дужче запало. То я зараз туди нижче, нижче ниж, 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 менше снігу. Сніг їсти, ага, йди до мене. Ти вже дав сьогодні цими снігами, а? качається в снігу. Любить цю погоду. Це його погода. Єлинка нахилилась з під тяжістю снігу. Такі їдят його. Подивіться такий він. Он такий. Ось Залишимо його мешканку. Не їдять. Парасолька так упала від сніг. Тут дуже багато слідів кабанчиків. Я так, я найка так на поводок взяв, не хочу, щоб він їх турбував, їх тут дуже багато. Я розумію, що вони десь тут є. Я не хочу, щоб найких їх турбував. Тут буде поки так на повітку. Да, то так видно, як кабанчики все перепорпано. Вони тут харчувалися. І вони десь тут є. Тому я найка не відпускаю. Най буде краще на повідку щоб не було і мені клопоту і кабанчиків з упокою. Таке природа живе своїм життям. Тут треба так звідси виходити. Ну я так порахував, там де вони переходили, то, то десь так більше 15 їх тут. І то вони десь тут є. Вони рветься. То я буду звідси виходити. Te tak, to jest trudne, Tak są niedźwiga. Próbuję je kryć z chmurki. To pada. Zapieraj, staję. Szanowni Сатака. Тут все виднеется. Будемо завершувати сьогоднішню прогулянку до лісу, то так уже, як би сказати, нападало доси багато снігу. Гриби знайти ну, це таке е, непросто. Тому ходити, шукати їх. Сенсу немає, та й не треба, вже не залишається там під снігом. Під снігом вони, звісно, є, але таке так і підходить до завершення. Наш грибний сезон. Сьогодні є ось такі три гриби я взяв. Було ще трошки, ал таких більших перерослих, то миші гризуть, то то... То я їх залишив. Не треба їх брати вже. Немає потреби. Тому так. А вам дякую за перегляд. Що зі мною. Всім миру, здоров'я, добра. Ми знайком додому. До зустрічі!